Привіт, малята! Сьогодні я вам принесла кошик з овочами та фруктами, але не знаю, де що лежить, де фрукти, а де овочі. Давайте разом розберемося та згадаємо, хто ж де росте. Ой, це чорниця. Вона росте у лісі, на кущах. Вона ягода. Це яблуко. Воно дуже корисне і смачне. Яблуко росте на дереві. Яблуко – це фрукт. На городі у бабусі росте цибуля. Росте вона в землі. І цибуля – це овоч. Це картопля. Картоплю люблять і дорослі, і діти. Росте вона в землі. Картопля – це овоч. Це часник. На смак він гострий, але дуже корисний. Часник – це овоч. А це малина. Малина дуже корисна. Малина росте на малинових кущах, і вона ягода. А це гарбуз. Гарбуз – овоч. З гарбуза роблять дуже смачну гарбузову кашу. А це гранат. Має темно-червоний колір. Смачний. З нього ще роблять гранатовий сік. А це, діти, апельсин. Це фрукт. Він містить в собі дуже багато вітамінів. Росте на апельсиновому дереві. А це, малята, баклажан. Він овоч. Має яскраво фіолетовий колір. Росте на кущах. Ой, а це вишенька. Вишня – це ягода. Вона темно-червоного кольору. Росте на дереві вишня. Малята, а тепер давайте пограємо в гру «Що де росте». Де росте яблучко? Воно росте на дереві чи на базарі росте? Вірно, яблучко росте на дереві, називається яблуня. Діти, а де росте груша? Груша росте на дереві чи, можливо, у землі? Вірно, малята, груша росте на дереві. Підкажіть, будь ласка, а де росте слива? Слива росте на дереві чи на кущах?
Вірно, слива росте на деревах. І називається дерево слива. Малята, а як ви гадаєте, де ростуть помідори? На кущах чи на деревах? Ну, звісно ж, вірно, помідори ростуть на кущах. Молодці. Діти, як ви гадаєте, а де ростуть огірочки? Вони ростуть на кущах чи на деревах? Ну, звісно ж, огірочки ростуть на кущах. Молодці. А де росте картопля? Вона росте в землі чи на кущах? Вірно, картопля росте у землі. Молодці, діти, ви впорались із завданнями. Все правильно. Зустрінемось на наступних заняттях. Бувайте, розумнички мої!